Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років. вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять перший рік, одна восьма фінала Ліги Європи, матч відповідь, другий матч з двох. Вільярреал Унаї Емері у себе вдома на стадіоні Ель Мадригал. Команди приймає київське «Динамо» Мірчі Луческу. два нуль Вільярреал перемагає. Ну і по сумі двохматчевого протистояння з рахунком чотири нуль. Саме Вільярреал проходить далі. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо по порядку говорити. чотири чотири два. Стартова розстановка Вільярреала, Унаї Емері, головний тренер команди, Асенхо у воротах, Фунес Морі, Рауль Альбіоль, пара центральних захисників, Педраса, Фойт по флангах, Капу, Пареха, Тригерас, Чуквезе півзахисники, Карлос Бака, Жерар Морено у нападі. Це стартова розстановка Вільярреала. Динамо Київ, Мірча Луческу, головний тренер команди, Георгій Бущан у воротах, пара центральних захисників Сирота, Ілля Забарний, Миколенко, Кендзьора по флангах, Сидорчук, Андрієвський центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський центральний атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Карлос Депена по флангах та Жерсон Родрігес у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч будемо говорити. А перший матч, до речі, завершився перемогою якраз то Вільярреала. У Києві тоді грали, на Н С К Олімпійському. нуль два якраз то Вільярреал команду Унаї Емері обіграла команду Мірчі Луческу. Ну і киянам потрібно було забивати два м'ячі. Тоді, до речі, правило виїзного м'яча існувало у сезоні двадцять двадцять один. В принципі, непоганий був початок від обох команд, але тринадцята хвилина матчу. Вільярреал проводить хорошу атаку по правому флангу. Чуквезе виконує подачу. Жерар Морено вистрибує, пробиває головою Жерар Морено і забиває гол. Жерар Морено. Ідеальна подача від Чуквезе. Жерар Морено виграє боротьбу у захисників київського «Динамо». Пробиває в самісінький дальній кут, ще м'яч, так знаєте, з відскоком від газона полетів. Дуже важкий удар для вратаря. один нуль Вільярреал відкриває рахунок у матчі.
Після того, як іспанці забили гол, рахунок став по сумі двох матчів у протистоянні три нуль. Киянам потрібно вже було забивати три м'яча. Відповідно, ну і в принципі намагалися кияни, намагалися кияни це зробити, але дуже важко було. Вільярреал Унаї Емері неймовірно команда виглядала. тридцять шоста хвилина матчу. Кияни намагаються вийти з-під пресингу іспанської команди. Віталій Миколенко віддає передачу в боротьбу. Пареха перехоплює м'яч, передача! Удар Жерара Морено. І рахунок стає у матчі два нуль. Дубль оформлює Жерар Морено. Дані Парехо записує гольову передачу до свого пасива. Жерар Морено виходить на ударну позицію, наносить дуже потужний такий удар. Ну і м'яч у ворота залітає, залітає у ворота. Там, мені здається, навіть невеличкий рикошет був від захисника київського «Динамо». М'яч залітає в сітку воріт, рахунок стає два нуль на користь Вільярреала. Ну і перший тайм, відповідно, на цьому і завершується. На другий тайм у Вільярреала вийде Маріо Раба, Коста Піно Баена. У Динамо Київ вийде Супряга, Сідклей, Леднєв, Шепелєв та Денис Попов. Чотири м'ячі потрібно вже було забивати киянам. Кияни намагалися, не можу сказати я, щоб, в принципі, безнадійно виглядали кияни. Я би не сказав би, в принципі, непогані були перспективні атаки. Але, да, справді гольових шансів таких то не було. Напевно, остра пройшла атака у київського «Динамо» ось на початку другого тайму, десь так на хвилині так п'ятдесят другій, коли Сергій Сидорчук виконує подачу, Супряга намагався пробити, але не вдалося киянам там реалізувати якраз та свою нагоду. У Вільярреала також, в принципі, непогані були контратаки, Вільярреал також міг забивати гол, але, в принципі, більше ні Вільярреал, ні Динамо Київ, ніхто більше забити не зміг. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток, який фіксує перемогу Вільярреала з рахунком два нуль. Ну і Вільярреал після того, як команда зробила рахунок там вже два нуль, в принципі, Вільярреал, так знаєте, так по рахунку, і справді, команда вже стала так діяти. Ось, ну і Вільярреал, в принципі, доводив справу до, до відповідно, Вільярреал команда доводила справу до кінця, дуже надійно зіграла в захисті і, відповідно, Вільярреал перемагає. Але київське «Динамо», вони молодці. Справді, я вважаю, що команда Мірчі Луческу молодці, тому що навіть незважаючи на те, що команда програвала, все одно команда намагалася, намагалася повернутися в гру. І, в принципі, деякі перспективні атаки у «Динамо» проходили.
Ось вона підсумкова, до речі, статистика. десять чотири удари по воротах, три два удари в площину, володіння п'ятдесят вісім на сорок два, чотири два це в нас кутові. Ну, тобто, да, Вільярреал так за усіма статистичними ключовими показниками киян переграє. шістсот сорок дев'ять передач Вільярреала, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач. Ну, у київського Динамо чотириста сімдесят дві передачі, вісімдесят п'ять відсотків точність передач. десять одинадцять це у нас порушення правил, два нуль, відповідно, жовті картки, один три по офсайдах, чотири два це в нас кутові. Ось, тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Ну, Вільярреал, якщо так знаєте, такий підсумок підводити, ну, напевно, і справді команда Уная Емері все-таки по ділу перемагає. Але браво, Динамо Київ, браво! Навіть, іще раз, друзі, навіть незважаючи на поразку, те, що незважаючи на те, що програла українська команда два матчі, да, нуль два у Києві, відповідно нуль два на стадіоні Ель Мадригал, все одно команда намагалася, і, в принципі, я вважаю, що кияни не безнадійно виглядали проти Вільярреала, проти команди, яка, забігаючи наперед, виграє ту Лігу Європу сезону двадцять двадцять один. Команда Вільярреал Уная Емері була просто неймовірною. Пригадали ми, друзі, цей матч, одна восьма фіналу Ліги Європи, матч відповідь, другий матч з двох, вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять перший рік, стадіон Ель Мадригал, Вільярреал Динамо Київ, два нуль, Вільярреал перемагає. Побажаємо, друзі, обом командам всього найкращого, Вільярреалу побажаємо всього найкращого, київському Динамо, київському Динамо, да, побажаємо всього найкращого. Ну і вам, друзі, від щирого серця також бажаю вам всього найкращого, будьте щасливі, найголовніше, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.